Сім'я Рожи Гейзи – яскравий приклад того, в яких умовах проживає переважна більшість українських ромів сьогодні. Відсутність будь-яких документів не дає змоги Гейзі та його дружині влаштовуватися на роботу. На будівництві, куди все ж вдалося влаштуватися, не виплатили половини заробітку.
Я тут раньше там вот, там вот раньше работал,
Раніше я ось там працював, на будівництві. Вони обдурили мене, розумієте? Ну а що йому робити? Я ж циган, вони сказали, ти тут ніхто. Мене прийняли без паспорта, без будь-якого документу. Працюй, а що дадуть, те й будеш отримувати. І я працював як кінь, там і захворів. Тричі мене рятували лікарі. Що я можу зробити? Я циган, я як ніхто, я як якийсь собака.
Ні води, ні електрики у саморобному будинку немає. Заробляти на життя сім'ї доводиться продажем квітів, грибів, збором металобрухту. Старший син і донька Гейзи, втративши віру отримати документи, почали шукати легкого нажитку крадіжками і ворожінням. За словами Гейзи, часто в табір вриваються представники місцевих правоохоронних органів. Їх вороже ставлення роми трактують як ненависть до ромів взагалі.
Співробітники міліції поводять себе жахливо, не вважають їх за людей, поводять себе з ними грубо, б'ють їх, вриваються у дім, не показуючи жодних документів, б'ють дітей, б'ють жінок, примушують зізнаватися в нескоєних злочинах. І люди не знають, як їм далі жити. Виходить замкнуте коло: немає документів, немає будинку, немає роботи, і тоді люди йдуть на різні кримінальні справи.
У мене семеро дітей, вважай восьмеро, бо цього також за свого сприймаю вже. Вісім дітей, без грошей, без прописки, не виїхати. Виїздиш у місто, одразу міліція підходить, ваші документи.
У сім'ї Гейзи усі неписьменні. Онук, якому вже десять років, ще не ходить до школи через ту ж проблему – відсутність документів. Викладачі у школах і батьки українських дітей стороняться ромських школярів.
У нас був випадок, коли ми приїхали в Одеську область і прийшли до директора школи, щоб дізнатися, чому ромські діти навчаються в окремому приміщенні і чому у них вчитель, якому більше сімдесяти років, єдиний викладач по всім предметам. І вони навчалися за підручниками, які взагалі вже не використовуються у шкільній програмі. Ну і інші питання піднімали. І нам директор школи відверто сказав: поки я є директором школи, роми не будуть навчатися разом з українськими дітьми. Ми запитали, чому? Він відповів, що це традиція. Ми запитали, яка, а він нам: ви що, Пушкіна не читали?
Проте серед українських ромів є й інші представники творчої еліти. сімнадцять років у Києві уже діє успішний циганський музично-драматичний театр «Романс», який щорічно збирає гостей з усієї Європи на одному з найбільших циганських фестивалів «Амала». Але й тут існують проблеми з державним фінансуванням.
Идея театра и само существование, мы как бы, мы же, мы же несем культуру, культуру.
Ідея театру і саме існування. Ми ж несемо культуру, а культура – це не бізнес, це зовсім інше. А мені чомусь диктують, що моє місце в ресторані.
А культура – это не бизнес.
Та не в ресторані моє місце, і не треба мене туди витісняти.
Это совершенно другое.
Експерти зазначають, що роми серед усіх національних меншин залишаються найбільш вразливими.
Вони частіше за інших потерпають від прямої дискримінації і нетолерантного ставлення.